Оболонь, безумовно, зробить усе, щоб уникнути трясовини перехідних матчів. І я вам скажу, що цей пасьянс затягує дуже глибоко, можна прокинутися в першій лізі дуже легко. Верес дійсно не вирішує жодних турнірних завдань. Щодо Оболоні, то, скажімо так, де юре команда у зоні безпеки. 12 місце, 25 очок, але де-факто, про що говорити, Ворскла, яка йде 13-ю і вже йде у зоні перехідних матчів, відстає на очко. А лівий берег, він на 14-му місці на 2 залікових бали. Олег Шандрук, рукостискання традиційне двох наставників команд. Бачите, що немає зараз жодного гравця в зоні завершення. Годя дуже неквапливо зараз рухається туди. І є там Годя, і є зараз Шарай там. І ох, яка зараз була неузгодженість з боку футболістів Оболоні. І Максим Сміян зараз міг, в принципі, відкривати рахунок цього матчі. Давайте подивимося, що сталося. Хто тут на кого сподівався. Таке враження, що Марченко був впевнений, що зіграє в м'яч хтось з трьох центральних. Безумовно, жовта картка для Куці. Жорстко він зрізає автогеном просто або косою Руслана Черненка. Треба зараз персональним фанатам Руслана та вболівальникам Оболоні стукотіти по чомусь дерев'яному, бо так виглядало в динаміці неприємно. Ох, який момент! Це Максим Сміян. Ну, я думаю, що не спростовував би Сміян після матчу на флешах гіпотезу про те, що це була подача, ніяк не удар. Куція б'є по воротах Георгій Куція. Марченко очікував цього удару. Подобається така не по руках завзята нахабність від Дениса Марченка. Атака Оболоні. Зараз знову хороша передача. І є можливість! Який м'яч! Який гол зараз забиває Ростислав Тарануха! Ви знаєте, просто прорвала Тарануху в останні кілька турів. Так само, як він забив Карпатам в попередньому турі. Сьогодні дякує він за довіру Сергію Шищенку. Денису Стименко віддається гольову передачу. Яка зв'язка двох нападників. Який пас і яке завершення від Ростислава Таранухи. А нащо зараз було п'ятою грати? Можна було зіграти більш зручно. Харатін! Міг зараз пробувати Ігор Харатін, але вирішив зіграти на Годю. Ой, який момент, який сейв від Марченка! Дивіться, який момент. Хороша атака. Дуже хороша. Звільняється від Вадима Вітенчука Віталій Дахновський Куця. Діагональ на 11-метрову позначку. І такий міні-пенальті зараз виконував. Ну, метрів з 12, насправді. Кльоц. Подача.
Так. Фол. І жовта. Ого. Ще одна жовта за симуляцію. 34-та хвилина. І тут же... Слухайте, да це друга жовта для Георгія Куції. Давайте дивитися. Ну, контакт між колінами Куції та Черненка, як мені здалося, був. Ось і Дмитро Кубряк згадав, що ця картка друга. І в той момент, коли здавалося, що Верес, ну, звісно, не зламав гру, але принаймні починає дотискати суперника, рівненська команда залишається в десятьох. То ситуація, я б сказав, така 60-40 на користь справедливості рішення арбітрів. Але давайте зараз просто згадаємо, що є таке поняття, як дух гри. І це те ж саме, що сталося вчора, як на мене. Це моя, суто моя суб'єктивна точка зору в матчі Лівий берег Карпати. З жовта ще для Шандрука буде. Ага, тут ще є червона для Богдана Когута. Зараз не вирішив Кожухар не ризикувати і відбив цей м'яч кулаками. 42 хвилина. Друзі, я нагадую, що у цьому турі у нас терміновий збір на закупівлю засобів РЕБ для бійців першого окремого загону спеціального призначення «Омега!» Який момент у Петра Стасюка, і є добивання 2-0. 2-0. Це Олег Ілін. Бачимо ми обличчя Віталія Дахновського, дуже красномовне для будь-кого, хто вболіває сьогодні за Верес. Стасюк дуже гострий в останніх матчах, він міг забивати «Динамо», він забив попередньому турі Карпатам. Класна передача знову ж таки від Устименка на Стасюка. Кожухар робить сейф, але перший на добиванні пан Олег Ілін. Дуже важливий м'яч від Іліна. Реакція Вереса. Давайте подивимось на цей епізод. І це вже цікаво. Яка тут буде картка? Картка буде жовта. Ну, дивіться, має бути чотири ознаки. Да, для фолу останньої надії. Насамперед, це напрямок м'яча, це відсутність гравців, які були ближче до М'яча, окрім воротаря суперників, ніж нападник, якого збивають, і контроль над цим м'ячем. Я згоден, в даному випадку згоден з Кубряком. Тут цих чотирьох параметрів, ознак немає. Знову ж таки, це моя позиція. Владислав Приймак трішечки навіть схожий на Гаррі Кейна зараз. Штрафний удар. Гончаренко. Гончаренко! І Марченко робить черговий сейв. М'яч цей перехоплює футболіст Оболоні. Контратака. Груша. Груша. Хороша передача від Груші. Ідеальна просто передача на хід. Зараз була Костянтина Бичика, а Бичику треба було вмикатися швидше. Перші три кроки тут все вирішили. Кльоц. І як остання інстанція, як служба порятунку спрацював зараз Дмитро Кльоц в цьому епізоді. 10 балів за шкалою болю зараз в усіх вболівальників. І ох, який удар зараз! Від Вадима Вітенчука в Минаї. Хто пам'ятає Вітенчука, в ту каденцію він завдавав болю вже кіперам суперників Ужгородського клубу. Позиційна атака, одна з небагатьох в другому таймі у виконанні футболістів Оболоні. Приймає м'яч Груша. Елегантно. Груша! І є сейв для Кожухаря. Віталій Груша, принаймні за кількістю спроб, один з найкращих дріблерів у лізі. Під час розіграшу кутового всі атакувальні гравці намагаються вбігти ледь не в ворота суперника. І куди передача ця йде? Бачите, чим закінчується Спарта. Починається такий якийсь там рейвах в штрафному, во вратарському майданчику Вереса. Ще раз дивимося. Ух, там і своїх бив, щоб чужі боялися Андрій Кожухар. Гайдучий відпрацював, але м'яч то влетів у стійку. А я вам скажу, що для Оболоні вкрай важливі очки. Подивимося на турнірну таблицю. Якщо Оболонь сьогодні виграє 28 очок, Оболонь наздоганяє Колос. Колос завтра грати проти Ворскли. В дотик має бути передача? Ні. Гайдучик подивився. І хороший пас віддає. Хороший пас на Вендела. Вендел! Є момент, Вендел! Марченко. Дуже спокійно, до останнього, без мандражу. Реагує по удару, нікуди не падає, нічого не намагається вгадати. Це ж футбол, не лотерея. Помиляється тут Владислав Приймак лівою ногою. Насправді було важкувато забити з цієї позиції, хіба що намагатися у ближній кут влучити.
Так, я думаю, це була остання дія в цьому матчі. І ось вона радість футболістів Оболоні. Ви знаєте, я не хочу робити якісь прогнози. Security так. Вони зараз мають з'явитися на полі, я б теж так зробив на їх місці. Але здається, що сьогодні Оболонь зробила гігантський просто крок. Крок, який можна порівняти з кроком Ніла Армстронга на місяць у 69-му.